Так, відосик для тих, хто придбав Volkswagen Jetta з Америки. Маєте знати, значить, у вас стабілізатор, він робиться в Мех-, в Мехіко, мексиканський, у всіх отака буде наліпка, але в незалежності, який у вас двигун, діаметр стабілізатора у вас буде двадцять один. Як міняється втулка, це не важко. Тут висверлюється потай, знімається ця нижня кришка і міняється втулочка. Втулочка має бути ремонтна. Значить, я її роблю, це B G двадцять два п'ятдесят чотири. Це втулка розроблена тільки для, е, Volkswagen Jetta американки. Вона має ремонтний розмір. Зараз покажу, що це таке. Значить, на обжим ми оставляємо один міліметр. Вибачайте, значить, і знімаю, і працюю сам. Так, от коли ми вту-, втулочку вділи, бачите, у вас тут є такий розріз. І от коли ви будете, коли ви будете зажимати оці скоби, от, втулка, вона обіжме дуже плотно сам стабілізатор. Маєте знати. Якщо неправильно підібрана втулка, якщо, наприклад, у вас стабілізатор двадцять один і ви взяли втулку сюди двадцять один, то, е, нехай вас не здивовує, коли ви будете переїжджати по лежачим поліцейським, у вас буде скрип на машині відбуватися. Це ро-, це відбувається тільки з-за того, що неправильно підібраний діаметр.